Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми починаємо ще раз пригадувати звуки. Приголосні звуки. Але для початку зробимо маленьку дихальну вправу. Пригадай, вдихаємо носиком, наче вдихаємо аромат квітки, видихаємо ротиком, наче здуваємо легкі пір'їнки. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. А тепер самостійно. Молодці. Давай разом пригадувати все, що ми знаємо про звуки. Звук ми чуємо і говоримо. А букву, а букву бачимо і пишемо. Звуки поділяються на голосні, які ми можемо проспівати і протягнути, та приголосні, які вимовляються голосом, зімкнутими губками з допомогою язичка та щічок. Подивись на екран і вимов у всі звуки. Які це звуки? Так, це голосні. А тепер вимов всі звуки, які ти бачиш на екрані. Вони приголосні. Зверни увагу і давай разом пригадаємо, що звуки приголосні бувають твердими та м'якими. Тож, біля м'якого звуку завжди буде стояти маленька рисочка, дуже схожа на, так, на наголос. Тож давай ми разом назвемо всі звуки. Б, П, Д, Д, Т, Т, Г, К, Г, Ф, Ж, З, З, Ш, С, С, Х. Дуже цікаві звуки, які поєднані з двох букв, але промовляються разом. Дж, Дз, Дз, Ц, Ць, Ч, В, М, Й, Н, Н, Л, Л, Р, Р. Приготуємо зошит та ручку для роботи письмової. І перед письмом обов'язково зробимо пальчикову гімнастику. Тож приготуйся.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Тож перейдемо до письмової роботи. Що ж нам треба зробити? Прочитати склади, на які розсипались слова. Скласти із складів слово, записати його. І підкреслити в слові букви, що позначають приголосні звуки. Прочитаємо склади. Са, О. Спробуй самостійно скласти слово. Можливо, склади треба переставити місцями. Давай прочитаємо разом. Подивись, перший ми прочитаємо склад, який зараз трошки тобі передасть привіт. О, са. Слово оса. Тож давай його запишемо в зошиті. Перше слово ми будемо писати з великої літери. Оса. Давай домовимось. Для того, щоб тобі було зручно писати, на час письма став відео на паузу. А коли ти допишеш слово, продовжуй перегляд. Добре? Тож запишемо слово оса в зошит.
А тепер давай знайдемо і підкреслимо букву, яка позначає приголосний звук. Приголосні звуки ми завжди вимовляємо губками, зубками, язичком, щічками. Їх не можна співати, тягнути. Це буде звук і буква С. Підкреслимо її. Прочитай наступне слово. Ла, бджо. А якщо правильно, то це буде слово бджола. Бджола. Запишемо бджолу також в наш зошит. Після коми бджола. Запиши в зошит. А тепер позначимо, підкреслимо букви, що позначають приголосний звук. Б. Дж. Пригадай, буква сполучення дж складається з двох букв, але позначає один звук. Тож підкреслимо обидві букви однією рискою. Ще одна приголосна заховалася в цьому слові. Л. Правильно. Прочитай склади. Мар. Ко. Давай перевіримо, чи правильно ти знайшов чи знайшла слово. Ко. Мар. Слово комар. Теж запишемо його, продовжуючи писати по рядочку. Комар. Запиши слово. А тепер підкреслимо букви, які позначають приголосні звуки. К. Ком. Якщо губки зустрілись одна за одною, точно приголосний. Комар. Запрацював язичок, теж приголосний. Р теж приголосний. Прочитай це слово, будь ласка.
Ха, му. Яке ж слово розбилося? Давай перевіримо. Му, ха. Слово муха. Якщо у тебе залишилось місце на рядочку, продовжуй писати. А я напишу вже з нового. Муха. Запишемо муха в зошит. Підкреслимо букви, що позначають приголосні звуки. М. Губки зімкнулись, тож це приголосний. Мух. Щоб промовити звук Х, треба напрягти, навантажити наше горлишко, то це теж приголосний. В слові муха два приголосних звуки. А ми продовжуємо. Ще одне слово. Перемішали всі склади, прочитаємо їх. Те, ме, лик. Спробуй скласти слово разом. Давай перевіримо. Ме, те, лик. Метелик. Так, слово метелик. Запишемо і слово метелик також. Перший приголосний слові метелик вже сам підкреслив себе. Це звук М і буква М. Давай шукати ще приголосні. Мет. Язичок зустрівся, піднявся, тож це приголосний. Метел. Знову язичок допомагає промовити звук. Приголосний. Метелик. Теж приголосний. І ще одне слово. Ра, шка, му. Спробуй переставити склади так, щоб вийшло слово. Давай перевіримо. Му, ра, шка. А разом це слово мурашка. Так. Запишемо і його також. Зверни увагу, після слова мурашка ми поставимо крапочку.
Давай знайдемо і підкреслимо приголосні звуки. М. Приголосний. Мур. Приголосний. Мураш. Приголосний. Мурашка. Звук К і буква К теж приголосні. Ми змогли зібрати докупи і записати разом всі слова, які у нас розсипались. Тож ми, ми записали бджола, метелик, мурашка, муха, комар, оса. А як ми назвемо всіх наших гостей одним словом? Хто це? Комахи. Абсолютно правильно, це комахи. Комахи, які вже готуються до зимового сну. А ми готуємося повторити все, що знаємо про звуки. Звуки бувають голосні та приголосні. Пригадали наші знання про звуки, тож я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!